Сьогодні ваша команда проявила і бажання, і хорошу фізичну підготовку. Що, на вашу думку, не вистачило результативності, щоб показати результативну гру?
Ну, сьогодні ми грали з Майфоном. От, Майфон, знову ж таки, в цьому турнірі майже всі лідери черкаського футзалу приймають участь, плюс Bakery. Так склалося. Але, ну, ми цього хотіли. Звичайно, десь трошки не вистачає. Мені здалося сьогодні по настрою хлопців. Сьогодні була дисципліна. Сьогодні вони здорово відіграли, так як домовлялися. Можливо, десь останніх 3 хвилини вже був сумбур, вже стомилися і вже, можливо, і не вірили, що зможуть відігратися. А так, на протязі всієї гри боролися дисципліновано, друг другу підказували, допомагали. І великі молодці. Але мені здається, що у нас є бажання грати проти таких суперників, як ми зараз. Але поки що, мабуть, ще не готові хлопці в них вигравати. Тобто, мені здалося, що, можливо, сьогодні вони були не готові взяти очки, але дуже хотіли грати. Тому гра вдалася. Я думаю, якщо хто подивиться гру, буде видно, що ми ні в чому не уступали. Навіть півтори тайми порівну було моментів. Єдине, що Майфон 2 забив момент, а ми не забили момента. Старались не уступати. Будемо йти далі.
Дякую.